Ж американці вчаться вирощувати овочі та фрукти власноручно у маленьких городах та садках. Особливої популярності набирає городництво серед мешканців американських міст. Не є винятком і столиця США Вашингтон. Ось вже чотири роки поспіль у місті відбувається форум міських садівників. Марія Юнко розповість про подію, взяти участь у якій зібралось кілька сотень активістів руху вирощування власної городини.
Get about thirty-six thousand pounds of seed packets a year.
За рік нам подарували шістнадцять тонн насіння, яке б в іншому разі викинули чи знищили.
Projects all over the country.
Кейті Рівальд координує проект «Городництво Вашингтона». Вона розповідає, що однією з цілей одноденного міського форуму є роздача безкоштовного насіння.
Is to bring community members together to learn about urban gardening and urban agriculture and to strengthen the community and develop more gardens all across the city.
Завдання проекту – зібрати членів громади, щоб разом більше дізнатися про сільське господарство та сприяти розвитку міського садівництва.
Понад п'ятсот п'ятдесят учасників взяли участь у четвертому річному зібранні.
I think that they recognize gardening as a way to bring fresh, local, organic foods into their lives, into their communities, into their schools.
На мою думку, вони розуміють, що садівництво – це можливість забезпечити себе, громаду та школи свіжими, місцевими натуральними продуктами.
Um, so I think they, you know, the interest in gardening has spiked because
Інтерес до садівництва зріс саме через це.
Рівальд каже, що гостра необхідність захистити довкілля лише підсилила зацікавленість садівництвом.
because we don't just grow food, but we protect um, the environment through, you know, sustainable gardening practices, sustainable gardening practices, sustainable gardening practices.
Ми не тільки вирощуємо городину, але й захищаємо навколишнє середовище через екосадівництво. Однією з переваг озеленення є те, що ми допомагаємо легеням міста дихати.
Скотт Верман, студент американського університету, прийшов із своїми друзями.
Well, I'm really interested in environment and sort of reconnecting with food and nature, food and how to cook it well, and maybe sort of hopefully get involved on my own with gardening or inspire others to do so.
Я цікавлюся проблемами довкілля. Я цікавлюся тим, де можна купити овочі з місцевих господарств, як їх готувати і, можливо, почати своє власне городництво та надихнути інших робити те саме.
Для того, щоб почати займатися городництвом, не обов'язково мати велику ділянку, каже Деніс Чеснат, учасник форуму і засновник місцевої садівничої організації «Землероби Анакостії».
We can grow our, our food
Ми можемо вирощувати нашу їжу на маленьких ділянках, як от на клумбах, але ми налагоджуємо співпрацю з мешканцями, щоб використовувати невеликі території, метр на метр. Ми вважаємо це ідеальний розмір для маленького городу.
Участь у форумі також беруть декілька організацій, які заохочують дітей у школах вирощувати фрукти та овочі у креативний та здоровий спосіб. Ерін Гордон тут представляє позашкільну програму «Дитяча сила».
We are making newspaper flower pots.
Ми виготовляємо газетні горщики.
And newspapers are biodegradable material, so students can make the pot and then either put it directly into the ground.
Газети є чудовим біоматеріалом для садівництва. Діти роблять горщик, поміщають його прямо в землю або в інший горщик.
Any vessel can be a vessel for growing vegetables.
Будь-яка посудина може згодитися для вирощування овочів.
Алексіс Байден-Майер прийшла, щоб отримати інформацію для своєї шестирічної доньки.
Two years ago, we started a garden together at her school.
Два роки тому ми розпочали висаджувати город у її школі.
So I need to figure out what resources there are here in D C to support the school gardens and helping us learn how to put them together.
Я хочу з'ясувати, які ресурси є у Вашингтоні, щоб підтримувати шкільне садівництво і навчити нас, як цим займатися.
Організатори форуму сподіваються, що їх проект набере сили і з місцевої ініціативи переросте у національний рух за вирощування городини у великих містах. Марія Юнко, Голос Америки.